Привіт усім! Сьогодні ми потренуємося робити звукобуквений аналіз слів з апострофом. Пригадаймо, як позначаються звуки. Кружечок – це голосний звук. В українській мові всього 6 голосних звуків: А, О, У, Е, И, І. Якщо одна рисочка, то це твердий приголосний звук. Наприклад, звук Т. А якщо дві рисочки, то це м'який приголосний звук. Наприклад, звук Т. До речі, в українській мові 32 приголосні звуки. А зараз увага! Існує такий цікавий момент. Якщо літери Є, Ю, Я стоять після апострофа, то вони передають два звуки. А також є ще літера Й, яка завжди передає два звуки, де б вона не стояла у слові. Запам'ятай це. Розпочнімо працювати. Слово хом'як. Запишемо звуки в квадратних дужках. Позначимо звуки схематично. Звернемо увагу, що літера Я, яка стоїть після апострофа, передає два звуки Й, А. Порахуємо, скільки звуків у слові хом'як. Звуки рахуємо в квадратних дужках. 6 звуків. Порахуємо, скільки букв у слові хом'як. 5 букв. Порахуємо кількість складів. 2 склади. Пригадаймо, що в слові стільки складів, скільки голосних звуків. Визначимо, куди падає наголос. Покличемо «Хом'як! Хом'як!». Сила голосу більше падає на звук А, а це і означає, що наголос падає на звук А. Наступне слово кур'єр. Запишемо звуки в квадратних дужках. Позначимо звуки схематично. Звернемо увагу, що літера Є, яка стоїть після апострофа, передає два звуки Й, Е. Порахуємо, скільки звуків. Звуки рахуємо в квадратних дужках. 6 звуків. А скільки букв?
5 букв. А складів? Два склади. Визначимо, куди падає наголос. Покличемо. Кур'єр, кур'єр. Наголос падає на звук Е. Наступне слово комп'ютер. Запишемо звуки в квадратних дужках. Позначимо звуки схематично. Звернемо увагу, що літера Ю, яка стоїть після апострофа, передає два звуки Й, У. Порахуємо, скільки звуків у цьому слові. 9 звуків. А скільки букв? 8 букв. А складів? 3 склади. Визначимо, куди падає наголос. Покличемо. Комп'ютер, комп'ютер. Наголос падає на звук У. Наступне слово сім'я. Запишемо звуки в квадратних дужках. Позначимо звуки схематично. Звернемо увагу, що літера Я, яка стоїть після апострофа, передає два звуки Й, А. Порахуємо, скільки звуків у слові сім'я. 5 звуків. А скільки букв? 4 букви. А скільки складів? 2 склади. Визначимо, куди падає наголос. Покличемо. Сім'я, сім'я. Наголос падає на звук А. Наступне слово солов'ї. Запишемо звуки в квадратних дужках. Позначимо звуки схематично. Звернемо увагу, що літера Й передає два звуки Й, І. Порахуємо, скільки звуків у цьому слові. 7 звуків. А скільки букв? 6 букв. А скільки складів? 3 склади. Пригадаймо, що в слові стільки складів, скільки голосних звуків. Визначимо, куди падає наголос. Покличемо. Солов'ї, солов'ї. Наголос падає на звук І.
А зараз спробуй самостійно зробити звукобуквений аналіз слів хлоп'ята та в'юн. Відео можна поставити на паузу. Бажаю всім успіхів! До нових зустрічей!